Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Ну а Марічка сьогодні буде садити помідори. Є в мене три рядочки по двадцять чотири ямочки. Подивлюсь, може, ось тут ще біля кожного рядочка ще по одній ямочці зроблю, і буде сімдесят п'ять корчів. А в минулому році, друзі, було триста. Ну що, четверту частину садимо лише, напевно. Так. Як бачите, ямочки я вже покопала своєю копанкою. Привіт-привіт, друзі, привіт! Поналивала кожну луночку я ось по такій ємності курячого ось такого розчину. На п'ятнадцять літрів я дві ємності отаких густого розчину додавала. Ну, курячий, курячий помет, друзі, вже він був перероблений із трішки води і трішки козячої сироватки. То така вона вже була гарна така маса. <laughs> Подивіться, ну видно по розчині, що воно дуже гарно вже розчинилось. І в кожну ямочку, друзі, наливаю по ось такій ємності. Тут, я не знаю, може півлітри. Даю, щоб воно ввійшло, а тоді поверх просто із поливачки буду поливати, скільки, скільки вілється. Ну, а тоді буду садити. А як буду садити, друзі, то я вам покажу. А на даний час буду все спочатку проливати знову водичкою. І як бачите, я ще сипала чуть попілу, зовсім чуть. Може по грам, по грам п'ятдесят, тому що, ну, практично його вже не було готового посіяного. І, ну, і тут зимою, коли ми переорювали, тут добряче було внесено перегною. То тут я рахую, що земля дуже-дуже гарно удобрена. Ну, на гарний урожай. Я чуть попрацюю саменька, а потім з вами зустрінусь, вже коли буду висаджувати. Я частково собі розсаду вже підготовила. Вставлю вам фото, <laughs> свою підготовку, а потім під фото розповім вже поза камерою, для чого я так зробила.
А для того, друзі, щоб не переплутати розсаду, щоб не переплутати сорти помідор. Як ви бачите, ледь помітно, але помітно, кожна ямочка, кожна кучка помідор мають свою позначку, кожне число має свою назву. І якщо ви запитаєте мене, для чого, Марічко, ти так робила, це ж лишній час, то я вам скажу, що саме ось так я собі зробила підготовочку до висадки, а тоді раз-раз повисаджувала по сортах і все. І мені так набагато легше було садити. Порозливала, порозливала, друзі, я водичку і треба чуть почекати. Мені потрібно було б із цієї сторони спочатку наливати воду, тому що буду починати з цього рядка. Тут будуть в мене низькорослі. Тут, напевно, будуть середні, а там вже високорослі. Якщо правильно я їх позначила, якщо нічого не намішала, то буде добре. <laughs> Так, що, іду брати помідорки, будемо садити помаленьку. Поки я принесу туди-сюди, і водичка вже осяде. Ось і початок вже є. І другий також дуже легко і швидко посадився. Раз-раз і все. Це ж не триста корчів. Ну що ж, дівчата і хлопці, <laughs> посадила Марічка помідори і вам не показала саме, як я садила. Війшла в азарт, <laughs> коли вже посадила останнього помідора, думаю, а я ж на відео не зняла. Ну, але я думаю, ми садимо всі однаково. От тільки хочу сказати, що в мене мої, моя розсада була посаджена, ну, росла, вірніше, не в стаканчику, а в загальній, в загальній ємкості. І тому я їх зривала. Вони чуть-чуть, чуть-чуть приболіли, були такі похилі. На початку відео то буде помітно. І я їх, напевно, два вечора поливала, щоб вони гарненько прийнялись. Як ви бачите, я знову садила шаховим методом. І зараз вам, друзі, скажу, чекайте, ось так помідорка від помідорки п'ятдесят сантиметрів.
А ось так у нас виходить тридцять п'ять. А взагалі ось цей ряд, почекайте хвилинку, а ось цей ряд метр між помідорами. Так, щоб я могла спокійно ходити з відрами <laughs> і не торкатись своїх вже дорослих помідор. Та й ось так. Є в мене тут сімдесят дві розсадинки посаджених. Якщо я правильно посадила, то це будуть низькорослі, тут середньорослі, а тут мають бути високорослі. По назві, друзі, деякі посаджені буду вивчати разом з вами. У мене все записано, деякий, що посаджений корч. І буду на, коли буду підв'язувати, і тоді буду попідписую назви. Але, друзі, я не всі висадила помідори. До, напевно, чотири сорти в мене не помістилось. Я просто не розрахувала. Мені треба було кожного сорту посадити десь по п'ять, по п'ять розсадинок, і було би супер. А так я змушена була висадити їх в другому місці. Їх садила зовсім по-другому, по-іншому, не так якось ці, там відстань зовсім інша, то я вам вставлю коротеньке відео.
А ось тут, дівчата і хлопці, зовсім по-іншому саджаю. Зробила глибокого рова, налила сюди води, налила розведеного розчину куриним пометом і посаджаю, посаджаю ось так з одної сторони і з другої сторони. Буде ось, ось так буде густенько. Тому що тут розсада взагалі бідненька, адже мій міні-парничок зайшов пан Кріт і зробив не те, що потрібно. Ну нічого, я посаджу, і вона нехай приймається. Та й на гарний врожай. Я посаджу, а саджу, друзі. А саджаю дуже просто. Туди дуже м'яко так робиться ямочка. І опускаю. Зараз, чекайте. І опускаю нашу розсадинку. Гарненько. Притуляємо до неї земельку і все. І напроти неї посадимо другий. Бачите, тут ямка так глибоко йде.
А напроти неї посадимо другий. І тут буде густіше, буде йти ось такий один рядочок. Зараз я її після того полю вітер, нічого ми не зробимо. Коли вони приймуться гарно, тоді вони будуть стояти, як солдатики. Ну що, я посажу, а тоді з вами зустрінемось знову.
Ну, що вам скажу, вже, напевно, сьогодні четверта чи третя доба після висадки моїх помідор. Помідорки приймаються і хай ростуть. Звичайно, є різні, є більші, є менші. Це, це нічого страшного, нема малого, не буде великого. Будуть десь пізніші помідорки, десь будуть раніші. То таке, друзі. Так, ну і все. Ще сьогодні я їх полю і, напевно, е- поставлю паузу над поливанням. І, друзі, що хочу сказати. <laughs> Нема в мене відео про те, як я садила помідори. І мої знайомі, і підписники, я знаю, що вони є підписниками, і просто знайомі, односельчани запитують: Марічко, а ти в цьому році саджала помідори? Кажу, так, саджала. Відео буде обов'язково, ми ж за тобою слідкуємо. Ну, я засміялась, звичайно, це радує. Ну і що, друзі? І нехай помідорки ростуть, нехай нас радують. А вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Усім до побачення. Пока-пока.